Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад. А чому ваші мрії не здійснилися? Що тому було завадою? Чи то ви самі їх, можливо, самі собі там наврочили, чи, можливо, хтось впливав на них, чи, можливо, просто ще не визрів час для втілення ваших мрій. І так, перший варіант, чому ваші мрії не здійснилися, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Чому ваші мрії не здійснилися? Аркан смерть говорить про те, що, можливо, ви не пройшли певну трансформацію, ви не змогли звільнити себе, очистити свої енергії, енергетику, тобто, можливо, не позбавилися якихось страхів, переживань, можливо, навіть просто бути такі на побутовому рівні, нам періодично потрібно викидати щось зайве, те, чим ви не користуєтеся, що, що, чим у вас воно заважає вам, чим ви, що воно вам тільки лежить таким нерухомим вантажем, який варто вже давно викинути, тому що ви користуватись ним ніколи не будете, але ви чомусь шкодуєте. І от саме такі, знаєте, насичені такі енергії, які накопичують якийсь певний негатив, не дали вам перейти на кращий рівень. Але вам варто розуміти, що оте, що у вас було до цієї пори, якщо ви зможете позбавитися вантажу образ або впливу якогось негативного на вас, то ви дуже швидко зміните ці енергії. Також, можливо, на те, що у вас не здійснилось ваше бажання, впливає якась особа жіночої статі. Швидше за все, це буде е, жінка із вашої родини. Це може бути мама, старша сестра, старша тітка, невістка, хто ще може бути там, свекруха, старші за вас віком, і вони певним чином на вас впливали. А це вас своєрідно затримувало у вашому розвитку. Тому позбавляйтеся всього старого і непотрібного і будете рухатися вперед. Другий варіант, чому ваша мрія не здійснилася. По другому варіанту, у вас не вистачило фінансів для того, щоб здійснити свою мрію. Також, можливо, ви неналежним чином прикладали зусилля, не напрацювали собі ті фінанси або свій ресурс. У вас могло просто примітивно не вистачити ресурсу або здоров'я, або фінансів. І тому перепоною ви стали самі собі. Щось, можливо, десь неправильно розподілили ці всі показники, можливо, просто не взяли свої можливості у свій час. І тому, ну, не приклавши певні зусилля, ви не отримали свій приємний результат.
І третій варіант, чому ваші мрії не здійснилися? Дев'ятка мечів говорить про те, що, можливо, ви самі себе накручували до такої, до такого ступеню, де ви навіть хворіти могли. Можливо, це дійсно була хвороба, яка потребувала оперативного втручання, можливо, це просто у вас там або тиск був підвищений, або голова просто боліла, можливо, навіть застуди якісь, або просто ви самі себе привели до того стану, в якому опинилися. І ніби ви тим самим себе скували з усіх боків, і ви не змогли рухатися туди, де вам потрібно. Тобто вам заважали ваші думки або стан здоров'я. Ну, тому для вас, щоб все ж таки ви змогли вийти з того стану, вам потрібно свої думки вже перевести на більш конструктивне русло. Вже досить перебувати в негативних подіях. Все, що мало бути негативне в вашому житті, воно вже відбулося. Вже варто вам відпустити його і рухатися далі. Не зациклюватися на якихось певних проблемах. Проблеми були і будуть. Вони приходять і минають. Але дуже важливо, як ви самі сприймаєте ті проблеми. Чи ви себе накручуєте і навіть до ліжка е, там доводите, а можливо, ви просто обміркували, відпустили той досвід і стали рухатись у нове. Другий варіант, звичайно, більш підходящий. Тож, такі у нас були відповіді на три варіанти.